Це буде історія про твої загублені хустинки.
У Харківському театрі для дітей та юнацтва відновлюють виставу «Уфті-туфті» про маленьку дівчинку, яка постійно губить свої речі.
Чесно кажучи, ми не знали, взагалі ми будемо працювати чи ні, бо це така дуже недобрі події.
Частина трупи евакуювалася, розповідає акторка Віолета Яковлєва. Залишилося кілька її колег. Разом вони у травні відновили виставу «Дюймовочка».
Саме першу виставу ми зіграли для переселенців. У бомбосховищах грали в конкретних, де безпека і зручно, де адаптовано все для дітей, щоб вони могли передивитися цю виставу.
Я зашла сюда, и настолько все на своих местах, вот все, даже, по-моему, вот нет пыли даже сильной, понимаете?
Майже півроку в евакуації була акторка Ольга Двойченкова. Восени на сцені вона мала святкувати ювілей.
Мы могли бы придумать и бенефис, и спектакль поставить, там много планов было. Но, конечно, это все уже не имеет никакого абсолютно значения.
Зараз у театрі відновлюють приміщення. У липні вибуховою хвилею на фасаді будівлі винесло 44 вікна. З'явилися тріщини на стінах. Уламками побило дах, розповідає директор театру Аркадій Чадов.
З опаленням теж у нас проблеми, тому що театр не працює і не заробляє, він зараз тільки як волонтер. Всі шибки повилітали, і треба було щось робити, і з допомогою волонтерів, з допомогою міста ми цю проблему якось вирішили.
У цьому підвалі на початку повномасштабного вторгнення ховалися працівники театру. Тепер планують облаштувати тут укриття на випадок повітряних тривог, говорить директор.
Ми ще думали, що тут можна і вистави проводити. Чому ні? От на 5, на 3 чоловіка акторів, які можуть тут розіграти сценки, і ну, скільки там, 50 глядачів можуть тут розміститися.
Цього року через російські обстріли офіційно театральний сезон не відкривали. Директор говорить, символічно зробили це у паркінгу одного із торговельних центрів Харкова. На сцену театру повернутися зможуть після закінчення війни. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко, Суспільне новини, Харків.